Монстерів часто називають чудовими рослинами для початківців, можливо, через їх широку популярність у спільноті закоханих рослин. Але коли у вас є, ви можете виявити, що підтримувати його в хорошому стані не так просто, як ви очікували. Один з найпростіших способів забезпечити здоровий ріст монстра – це надати їй потрібну кількість світла. Якщо ви не зовсім впевнені, скільки сонячного світла віддає перевагу ваш монстр або може витримати, ви прийшли до адреси. Читайте далі, і ви дізнаєтесь більше про природне середовище монстрів, а також про різні види сонячного світла, що дозволить їм процвітати як у приміщенні, так і на відкритому повітрі. Ви готові дізнатися більше? Давайте розберемося. Коротка відповідь. Монстри з тропічних лісів, де вони ростуть під тінню дерев. Зростаючи в кімнаті, це означає, що вони віддають перевагу місцям з яскравим розсіяним світлом, близькими до вікон, але далеко від прямих сонячних променів. Елубанічні стебла та відсутність прорізів на листках – це ознаки того, що світла занадто мало, а коричневі плями та зміна кольору означають, що світло може бути занадто сильним. Детальна відповідь. Для того, щоб по-справжньому зрозуміти, яке світло буде найкращим для ваших монстрів, важливо знати, які умови в природному середовищі існування, де воно розвивалося, щоб найкраще рости. Це означає розуміння того, скільки сонячного світла отримує в природі, а також кількість води та типу клімату, в якому вона процвітає. Давайте куримо глибше, щоб зрозуміти рідне середовище. Природне середовище. Рід монстр включає кілька видів рослин у факті, понад 50 із цікавими листяними та сувіттями. Найвідоміший з них – це смачний монстр, але є кілька інших видів, які набирають популярність серед закоханих у приміщенні рослин. Хоча види можуть надходити незначно в різних регіонах, рід монстра в природних умовах зосереджений у Центральній та Південній Америці. Вони живуть у тропічних лісах, де температура висока, а вологість цілий рік залишається вище 70%. У цих лісах ліана монстерів можна знайти в землі в місцях, багатих поживними речовинами. Але, швидше за все, ви помітите, як вони піднімаються по сусідніх деревах, використовуючи свої коріння повітря. Це допомагає ліанам швидко рости вгору-вгору, використовуючи структуру дерева як підтримку, не впливаючи на її зростання. Іншими словами, монстри – це не паразити, а геміепіфіти. Схожа на природу видів монстрів допомагає обмежити конкуренцію на землі та надає їм доступ до більш високого рівня світла, ніж той, що знайдено на лісовій підстильці. Однак вони все ще дуже затінені коронками дерев зверху, отримуючи цілий день плямистого сонячного світла через листя. Рівні освітлення в кімнаті, пояснення.
Світло всередині наших будинків значно відрізняється від цих природних умов. Це може бути важко порівняти вимоги до відкритого повітря з тим, що є в кімнаті. На щастя, для внутрішніх рослин вони зазвичай використовують кілька зручних описів, які допоможуть вам зрозуміти їх потреби. Слабке освітлення. Сайти подалі від вікон або кімнат лише з північними вікнами. Близько 50 до 250 футів. Середнє освітлення. Ділянки в кімнатах з яскравими південними вікнами, але далеко від джерела світла. Близько 250 до 1000 футів. Яскраве розсіяне світло. Слоти прямо поруч із яскравими східними, південними або західними вікнами, але поза шляхом прямого сонячного світла. Понад 1000 футів свічка. Пряме світло. Слоти перед вікнами, де сонце безпосередньо потрапляє на рослину протягом дня. Відфільтроване світло. Джерело прямого сонячного світла, відфільтрованого прозорим об'єктом, як з завісою. Зазвичай така ж інтенсивність, як і у яскравого розсіяного світла. Відстань від джерела світла відіграє величезну роль у тому, скільки світла отримує ваші рослини. Якщо ви хочете перевірити умови вдома, придбайте розкіш або завантажте заявку на телефон. Ви також можете взяти аркуш білого паперу і покласти руку між нею та джерелом світла. Чим сильніша тінь, тим яскравіше рівень освітлення. Найкраще світло для монстра в приміщенні. Найближче до плямистого світла, яке отримують ці рослини під відкритим небом у природному середовищі, це яскраве множинне світло. Повний день яскравого світла поза межами прямого сонця забезпечить найсильніший ріст, гарантуючи, що ваше монстр розтягне і випустить якомога більше нових листків. Деякі види також можуть переносити середнє освітлення у верхньому діапазоні стоп-картриджа, але вони не будуть рости так швидко. Вам також потрібно буде зменшити полив, оскільки ці ділянки матимуть менше поглинання води та менше випаровування. Якщо сонячне світло у вашому регіоні не надто інтенсивне, ви також можете дати своєму монстру годину або два прямі сонячні промені вранці. Хоча світло м'яке, положення перед правильним східним вікном може дати рослинам необхідний поштовх для компенсації часу, коли світло може бути не таким сильним. Майте на увазі, що положення та інтенсивність зміни світла залежно від сезону. Інтенсивність сонячного світла зазвичай значно нижча взимку, ніж у розпал літа. У прохолодні місяці ваші монстри зможуть протистояти трохи прямих сонця, ніж зазвичай, щоб боротися з нижчими рівнями світлих та холодних днів. Ознаки того, що вашому монстру потрібно більше світла.
Якщо рівень світла недостатньо високий для ваших монстрів, завод швидко почне виявляти ознаки боротьби. Досвід є найпоширенішою проблемою, коли стебла стають довгими і тонкими, а листя зменшується, оскільки рослина тягнеться до найближчого джерела світла. Він також може зробити односторонній ріст, потенційно спричиняючи перекидання горщиків, якщо рослина досить велика. Чудовисько з розрізненим листям має ще один унікальний показник того, що світла занадто мало, їх листя залишаються цілими. Після дозрівання здорові монстри з достатньою кількістю сонячного світла повинні розвивати отвори та прорізи, коли він росте. Якщо у них не вистачає світла, листя залишатимуться невеликими без будь-яких отворів або секцій. Ви можете спостерігати за цим явищем, якщо забути повернути горщики, листя, найближчі до джерела світла, можна відрізати, а інші залишаються цілими. У важких випадках ваш монстр може змінити колір, листя жовтіють і опускаються. Якщо ґрунт залишається занадто вологим через низький рівень випаровування, рослина також може почати виянути через кореневу гниль. Якщо ви не можете перемістити монстра на легше місце, вам потрібно буде додати штучне освітлення за допомогою рослинних світильників, щоб уникнути подальших проблем зросту. Ознаки того, що вашому монстру потрібно менше світла. Занадто багато сонячного світла також може бути поганим. Монстри живуть у тінистих місцях і не дуже добре переносять суворий прямий сонце. Пошкодження симптомів сонячного світла можуть з'являтися всього за пару годин і не зникнуть, вони з'являться. Так само, як і люди, листя монстрів можуть отримати своєрідний сонячний опік. Листя, що піддаються інтенсивному прямих сонця, втратить свій колір, а евентуала й жовтіє, а потім стане коричневим і хрустким. Листя також можна скрутити всередину, щоб захистити себе, а стебла відхиляться від джерела світла. У цих випадках перемістіть рослину на яскраве місце, поза шляхом прямого сонця. Виріжте всі погано пошкоджені листя, щоб дати місце для нового здорового зростання. Часті запитання. Чи можуть вони рости при слабкому освітленні? Деякі типи монстра можуть пережити короткі періоди при слабкому освітленні, але не зможуть рости в слабкому світлі в довгостроковій перспективі. Їм потрібне середнє або яскраве розсіяне освітлення, щоб продовжувати виробляти новий ріст та розвивати класичні отвори та слоти на листках, для яких кожен росте монстрів. Яке світло їм потрібно на відкритому повітрі? Якщо ви живете в тропічній зоні і хочете посадити монстра на вулицю, надайте їй тінисте місце під деревом, за яким вона може піднятися. Хоча трохи сонячного світла пробивається через листя зверху, вони матимуть достатньо світла для щасливого зростання. Як відновити монстра за допомогою сонячного опіків?
На жаль, листя, які отримали сонячний опік, не повернуться до норми. Розріжте уражені близькі листя до основи рослини, щоб стимулювати ріст нових здорових коренів. Остаточні думки. Якщо ви привезли своє нове монстра додому, але не зовсім впевнені, куди його поставити для найкращих результатів, завжди вибирайте місце у своєму будинку з яскравим розсіяним сонячним світлом. Це допоможе зберегти вашу рослину здоровою, забезпечуючи її достатньою кількістю сонячного світла, щоб розкрити повний потенціал. Деякі монстри можуть рости досить великими, тому переконайтеся, що ви вибрали горщик, який може витримати їх зростання, і у вас буде прекрасна рослина на довгі роки.